Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Смертельна автотроща сталася в суботу вранці на Хортиці. двадцятидев'ятирічний водій Ауді не пропустив Нісан і виїхав на перехрестя. Внаслідок зіткнення Ауді загорілась. Обидва водії загинули на місці. Двоє пасажирів Ауді з різного ступеню травмами потрапили в лікарню. В Запорізькому цирку ведмідь напав на дресирувальника. Тварина була на повідку, під час виступу кинулася на артиста і розідрала костюм. Популярний запорізький блогер мобілізувався до Зе Ес У. Мова про автора ютуб-каналу Geek Journal Олексія Шкробинця, більш відомого як Тайлер Андерсон. Він записав відео, де сказав про персональну відповідальність за українську перемогу. Суддя по справі «Мотор Січ», якого упіймали на хабарі, повернувся на роботу. Торік НАБУ схопила на гарячому чотирьох суддів Київського апеляційного суду. За тридцять п'ять тисяч доларів вони мали скасувати арешт на два літака у справі Богуслаєва. За одного судді Віктора Глиняного внесли п'ять мільйонів гривень застави і випустили з-під варти. Тепер він сам судить підозрюваних. За вихідні Р Ф скоїла півтисячі ударів по області. В селі Єгорівка поранена жінка вісімдесяти семи років. У Запоріжжі є влучання ракети в промисловий об'єкт. Вчора в Запоріжжі негода наробила проблем. Комунальники прибирали дерево, яке впало і перегородило дорогу, а в одному з районів дерево впало прямісінько на легковик. Відомі блогери і співаки приїхали у Запоріжжя на фестиваль «Бути в Україні». Містяни змогли поспілкуватися з Акімом Галімовим, Володимиром Завадюком, командою «Абаут», а також послухати наживо пісні «Казки» та «Адама». А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.